Депутат Антоненко, 28 округ, Радикальна партія. До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради по 28 округу, звернулася мешканка гуртожитку, що знаходиться за адресою місто Жовті Води, вулиця Кропоткіна, будинок 14, корпус 3, кімната 824, Мазничка Любов Вікторівна. За вище зазначеною адресою Любов Вікторівна мешкає з 2007 року. На даний момент разом з трьома неповнолітніми дітьми: Мазничкою Леонідом 2002 року народження, Мазничкою Катериною 2004 року народження та Мазничкою Діаною 2014 року народження. Кімната, в якій проживає громадянка Мазничка Любов Вікторівна разом з трьома неповнолітніми дітьми, знаходиться на восьмому поверсі дев'ятиповерхівки. Служить для сім'ї одночасно спальнею, кухнею, вітальнею. Стеля кімнати постійно протікає, на стінах грибок. Неодноразово Мазничка Любов Вікторівна зверталася до керівництва гуртожитку з проханням надати їй для проживання з дітьми дві кімнати, так як жити в чотирьох в одній кімнаті практично неможливо. У грудні 2015 року, після чергового звернення до адміністрації гуртожитку, Ніна Григорівна, це працівник гуртожитку, посади Мазничка Любов Вікторівна не знає, показала їй кімнати 223, 224 та 321, 322. Сказала, що кімнати вільні і Любов Вікторівна може обрати будь-які дві з них для проживання, але надати їх можуть лише за рішенням комісії міськвиконкому. Мазничка Любов Вікторівна зібрала необхідні документи та надала їх разом із заявою до управління житлово-комунального господарства Жовтоводської міської ради. Але 1 березня 2016 року Дубовик Наталя Владиславівна повідомила їй про відмову, оскільки вільних кімнат у гуртожитку немає. Прошу вас, перше, провести інвентаризацію житлових кімнат у гуртожитку за адресою вулиця Кропоткіна, будинок 14 з метою виявлення наявності вільних кімнат. І друге, посприяти сім'ї багатодітної матері Мазнички Любові Вікторівні в отриманні двох кімнат для проживання з неповнолітніми дітьми. Дякую.
Валерій, 4 округ, Батьківщина. Директору КП «Ритуальні послуги» Бердичевському депутатське звернення. З урахуванням багаточисельних звернень мешканців виборчого округу номер 4 звертаю вашу увагу, що територія старого цвинтаря, який розташований між вулицями Ульянова, Польова, Першотравнева, знаходиться вкрай занедбаному стані. Так як відповідальність за утримання цього об'єкту згідно статуту та закону України про поховання та похоронну справу покладається на КП «Ритуальні послуги», вимагаю на протязі квітня місяця виконати санітарне прибирання території цвинтаря. Про виконання заходів по утриманню території цвинтаря у відповідному санітарних нормах прошу надати відповідь в обумовленому регламентом Жовтоводської міської ради термін та формі. І друге.
Міському голові Абрамову депутатське звернення. Мешканці вулиць Будівельників, Яворницького, Спортивної звертаються зі скаргами про незадовільний стан прилеглої до цих вулиць території навколо водоймища, міст вигулу та випасу тварин. Це так звана балка і територія кругом неї. Нагадую, що на протязі декількох років на згаданій території виконувалась господарська діяльність товариства з обмеженою відповідальністю «Транстрейд». На сьогоднішній день господарська діяльність товариства припинена, будівлі, обладнання, механізми вивезені. Сліди роботи підприємства – це котловани, ями, насипи – лишились. На вимогу статті 168 Земельного кодексу України та статей 48 та 52 Закону України про охорону земель та звернень громадян прошу зобов'язати ТОВ «Транстрейд», а при припиненні його діяльності засновників виконати рекультивацію цих земель та передати їх у використання громаді. Дякую.
Доброго дня, шановні депутати, шановний мер. До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради, звернулася громадянка Шевчук Валентина Васильівна, дружина Шевчук Богдана Володимировича, який на теперішній час знаходиться в зоні АТО та безпосередньо бере участь у антитерористичній операції з приводу вирішення питання житла. Я трошки повторю свою колегу по партії. Вони разом з малолітньою дитиною мешкають у місті, вона працює, дитина навчається в ДВК «Дивосвіт». Шевчук Валентина та її чоловік не мають свого житла, тому змушені знімати квартиру. А зараз вона не в змозі заплатити за квартиру, тому звернулася до управління ЖКХ з приводу надання кімнати у гуртожитку. Але так само отримала від комісії відмову, тому що на теперішній час в гуртожитку немає вільних кімнат. За інформацією, яка до мене доходить, ну, звісно, з анонімних істочників, в гуртожитках є вільні кімнати, в яких ніхто не мешкає. Громадянка Шевчук повторно звертається зараз з заявою та зібрала пакет необхідних документів про надання кімнати в гуртожитків. І я так вважаю, що ми зобов'язані допомогти жінці та дитині чоловіка, який зараз захищає Україну. Ситуація, яка склалася взагалі у місті з комунальним житлом, потребує вивчення та контролю. Тому, виходячи з вище викладеного, прошу доручити тимчасовій депутатській комісії по перевірці КП голова Гончар сумісно з управлінням ЖКГ здійснити інвентаризацію жилих кімнат гуртожитків по вулиці Кропоткіна 14-1, 14-3, 14-4 з метою виявлення і вільних кімнат та койкомісць.
Здійснити заходи щодо виявлення осіб, які проживають у гуртожитку без дозволу та реєстрації. Міському голові посприяти та взяти під особистий контроль виділення житла сім'ї Шарчук, а також зробити запит до відділу приватизації житла міста Жовті Води про надання інформації, а це повний перелік неприватизованих квартир з обов'язковим надання адреси та площини квартири. Згідно переліку неприватизованих квартир, зробити запит до паспортного столу міста Жовті Води про наявність та кількість зареєстрованих осіб у цих квартирах. Таким чином виявити та взяти під контроль виявлені вільні комунальні та службові квартири з подальшим розподіленням по чергам на житло. Зобов'язати управління ЖКГ оприлюднити усі черги на житло на офіційному сайті Жовтоводської міської ради, а саме кількість черг, кількість людей у кожній черзі, інформацію за останні 3 роки про кількість виділених квартир по кожній черзі. До звернення додається заява Шарчук. Дякую.
Депутат Іщенко, 29 округ. На моє ім'я поступило звернення від мешканців двох ОСББ «Затишок 22» та Грушевського 20. Просимо ваше сприяння у вирішенні питання щодо покращення контейнерів та контейнерного майданчика, котрий знаходиться на окраїні міста по вулиці Грушевського в районі будинку 20-22 за рахунок коштів місцевого бюджету. В ці контейнери, окрім наших мешканців, викидають сміття сторонні люди, мешканці приватних секторів, підприємці, мешканці села Петрівське. Сміття висипається на землю, контейнери повні, вітер сміття розносить по прибудинковій територіям, що не є красою нашого міста та не має естетичного вигляду. Просимо зробити контейнерний майданчик, оснащений дверцятами. Наявність дверцят вигідно відрізняє майданчики подібного типу, установити навіси над майданчиком. Вони захищатимуть контейнери від попадання вологи, а також виконуватимуть функції естетичного порядку, закриваючи від верхніх поверхів, розташованих поруч естетичний вид. Їх вміст не розкидається вітром, тваринами, птахами, гризунами. Такі конструкції безпечні в пожежному відношенні. Неоднократно на оперативних нарадах було піднято питання по пілотному проекту контейнерних майданчиків. Просимо розглянути це питання та встановити пілотний проект цього майданчика.
Да, Сергей, ваше предприятие начало в этом направлении работать для того, чтобы мусор не разлетался. Придумана конструкция, простейшая конструкция. Я как понял, она эффективна достаточно. Кроме того, она позволит, в принципе, ограничить доступ туда лиц, которые пытаются пластиковые бутылки вытягивать, вытягивать остальной мусор, ну и собак в том числе, если я правильно
Показалось, что да.
Еще небольшое обращение, наверное, к депутатам. Уважаемые депутаты, все мы любим, наверное, свой город. Все мы хотим, чтобы наш город был чистым. Большая просьба как депутата, как директора предприятия «Чистое место». Пожалуйста, заключайте договор на вывоз мусора. Ваши предприятия тоже некоторые есть незаключенные. Могу поставить в пример Затынавского. Территория возле его предприятия убрана, красивая, договора заключены и оплачиваются. Спасибо.
Шановний Володимире Васильовичу, щось у нас не складається робота з депутатськими зверненнями. Ви пам'ятаєте, що я у січні надавала на ваше ім'я 4 депутатські звернення. На одне отримала тільки відповідь в терміни відповідно законодавства. Впродовж трьох пленарних засідань і 27 січня, і 2.02, і 10.02 в сесійній залі я просила надати мені відповідь, а також надала ще одне звернення від 10.02. Я не буду зараз забирати час і говорити про зміст цих звернень. Два наступні я отримала з порушенням терміну більше як місяць. А зараз я не знаю, до кого мені ще треба звернутися, щоб отримати відповідь на одне звернення від 14.01 та від 10.02. Мене дивує просто відношення посадових осіб органу виконавчої влади до депутатських звернень. Якщо це розцінюється якось особисто до мене, як до депутата, то думаю, що це стратегічна помилка, бо цим самим орган виконавчої влади проігнорував проблеми виборців, а таким шляхом налаштував проти себе наших мешканців як негативне відношення до міської влади. І якщо орган виконавчої влади не надав відповідь на депутатське звернення, то це не означає, що питання вирішилося, і депутат має право відмовитися від тої проблеми, з якою до неї підійшли виборці. Я переглянула свої записи ще з минулого скликання, знайшла, коли на аналогічне питання по Будьонного 2 розглядалося на вимогу громадської ради, знайшла, коли на засіданні виконкому розглядали дане рішення, знайшла номер, дату рішення, звернулася в управління ЖКХ, попросила підготувати та затвердити дане рішення шляхом збору підписів, бо на засідання виконкому на 18.02 вони не встигали, але письмову відповідь про стан справ на сьогодні не отримала. Тому вже не буду я писати депутатське звернення, прошу вас в сесійній залі сказати, хто з посадових осіб так негативно відноситься до виконання своїх посадових обов'язків і хто винен в порушенні термінів відповідей на один запит більше як на 2 місяці і на інший як на місяць, і яку відповідальність понесла дана особа.
Запити зазначені, дати, від якої дати?
Ось ці два запити із відміткою про дату входження.
Мені ж треба провести розслідування тоді.
Здрасте, Ракульцев Роман, 10 округ. Ко мне, как депутату 10 округа, обратились жители улицы Сулковского, именно домов 15 и 17, по поводу превращения их придомовой территории как из всей улицы Сулковского в городскую свалку. В то время, когда уборка города практически закончена, мусор на этой улице остается неубранным.
Осенью была произведена обрезка деревьев. Ветки остались не вывезены. При уборке дворов дворники сносили мусор с противоположной стороны на нечетную сторону улицы Сулковского, что стало поводом для выноса мусора лежащих домов недобросовестными жильцами, ну, разного бытового мусора. В октябре 2014 года эту кучу кто-то поджигал, пришлось вызывать МЧС для тушения огня. Пламя было выше дома, о чем писали «Желтоводские вести». В этой же газете в октябре прошлого года было опубликовано письмо-запрос по поводу уборки мусора с улицы, но воз и ныне там. Также жильцы жалуются на дворников детского сада, расположенного на этой же улице, которые сносят сюда сухие ветки и листья. Встречаясь с заведующей детским садом, выяснилось, что из-за отсутствия специально отведенного места на территории детского сада дворники сносят листья для дальнейшего вывоза по договоренности с ЖЭКом на улицу Сулковского, а бытовой мусор они туда не бросают. Со своей стороны работники КП ПЖРЭО меня уверили, что мусор будет убран после того, когда будут убраны ветки. На сегодняшний день вопрос так и не решен.